Любі мої друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, знаходячись в офісі Центру астропсихології «Сходження» в місті Житомирі, запрошую вас на семінар з холодинаміки, який відбудеться двадцять восьмого - двадцять дев'ятого червня онлайн на платформі Zoom. І коли мене питають, а що допомагає семінар з холодинаміки, я хочу вам дати відповідь. Він допомагає налагодити своє життя, з'єднатися з вищим Я, з'єднатися з тою божественною енергією, частиною якої є ви, пробудити в собі свою силу і створити свою щасливу реальність. Хочу показати вам картину, подивіться, будь ласка, яку намалювала чудова жінка, зараз же митець, художниця Аріна Оленченко. Аріночка, якщо ви мене чуєте і бачите, я передаю вам вітання. Подивіться, ця картина була створена у якраз в процесі проходження холодинаміки тою людиною, яка взагалі не вчилася малювати, але дитиною, да, і дорослою вона хотіла це робити. І коли вона прийшла на семінар з холодинаміки і отримала цей інструмент саморозвитку, під час холодинаміки вона створила ось цю картину. Ця картина не могла не попасти саме в наш центр, тому що це доведення, це доказ того, що коли ти відкриваєшся перед своїм вищим Я і йдеш в минулі своє життя на е, згадку, да, до своїх талантів і здібностей, ти відкриваєш свою внутрішню ось цю е, чарівну, да, е, е, цей, цей чарівний всесвіт, цю скарбницю, яка відкриває перед тебе твої таланти. І ось подивіться, ми коли показували цю картину художникам, вони казали, що тут майстер, майстер малював, який вчився малювати двадцять років. Подивіться на цю картину. Вона дуже натхненна. Тут є такі мазочки, які <laughs> дійсно роблять тільки професійні художники. Але коли ви пробуджуєте свої таланти, пробуджується вся ваша сила «Я», то віч, та вічна людина, та вічна частинка Всесвіту і Бога, яка дозволяє нам е, спиратися на свої таланти, які ми напрацювали в минулих життях, і відкривати нові обрії в цьому житті. У Аріни Оленченко вже була не одна своя виставка. За один рік вона створила дуже багато чудових чарівних картин. Вона вчить людей зараз малюванню, але навіть не це головне. Головне те, що ви можете поставити перед собою будь-яку мету, налагодити стосунки з близькими, зцілити себе від певної хвороби. У мене була хвороба, яка не лікувалася традиційною медициною, і ось завдяки холодинаміки ми Слава Богу, вже вісімнадцять років я веду холодинаміку, я працюю, я живу, я мрію, я створюю, слава Богу, без цього діагнозу. Хочу також запросити вас, любі друзі, на цей семінар з відкритим серцем, тому що ви там відкриваєте своє серце. І ця картина також <laughs> зображує це. Наш, ваше все життя буде з відкритим серцем, і ви побачите, що ми єдині з усіма процесами, які відбуваються з нами. І я знаю, що ваша душа вже готова до пробудження, ваша душа готова до просвітлення, ваша душа готова відкрити себе істину, вашого внутрішнього маленького малюка, внутрішньої дитини. Ми будемо працювати з нею, ми будемо працювати в з'єднанні з матінкою землею і Всесвітом. Ми будемо працювати над нашими цілями і мета, метою головного нашого життя. Ми будемо йти в реліви, тобто в свої минулі життя, в своє майбуття. Але головне, ми будемо будувати наше сьогодення, а наше сьогодення дуже потребує щасливих людей і умиротворення. Щасливих і усвідомлених людей повинно бути більше. Приходьте, любі друзі, на холодинаміку. Ви бачите всі телефони внизу цього відео. Я чекаю вас двадцять восьмого - двадцять дев'ятого червня онлайн, дуже в зручному форматі, коли ви, не виходячи з дому, можете трансформуватися і отримати інструмент по саморозвитку, коли ви стаєте самі цілителями, психологами і майстрами, творцями своєї долі. Приєднуйтесь, будь ласка, я, Марина Романова, чекаю вас. Можна записатися буде до двадцять п'ятого червня. Кількість людей обмежена, і тому чекаю саме вас. Встигніть записатися. З любов'ю, з радістю. Чекаю тебе, світла душа. Запрошую.